А якщо Біблію прибрати, чи залишиться Ісус в історії? Це не питання віри, а об'єктивного історичного аналізу. Ми досліджуємо, чи підтверджують світські джерела існування Ісуса, незалежно від релігійних текстів. Римський історик першого століття Тацит фіксує страту Ісуса за наказом Понтія Пилата, що є ключовим зовнішнім підтвердженням. Юдейський літописець Йосиф Флавій згадує Ісуса як реальну особу, яку вважали Месією, попри його власні переконання. Пліній Молодший у листуванні з імператором описує християн, які поклоняються Христу як Богу, свідчачи про раннє поширення віри. Ці тексти, створені поза християнським контекстом, надають незалежні докази його історичності. Навіть скептики та опоненти християнства не заперечували існування Ісуса, а лише його божественність. Зануртеся глибше в історію, досліджуйте першоджерела та формуйте власне обґрунтоване розуміння минулого.